Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. Так що менше слів та переходимо до справи. І у нас тут остання гоночка перед дуелью з босом. Мішн Стріт називається. Спринт. Погнали! Погнали. Та бляха-муха, що ти виробляєш. От засранець. Просто засранець. Бляха-муха. Прискорюємось. Прискорюємось. Ось так. Давай, давай. О, тут є шоста передача. Це дуже добре. двісті шістдесят. Не встигнемо двісті сімдесят набрати, бляха-муха. Бляха-муха, копи. Прискорюємось. Та бляха-муха, що ви виробляєте? Та дайте мені проїхати, бісові копи. Так, а ось і фініш. Грошовий приз десять двісті. Ти отримав доступ спойлери набор один. Чи набір один.
Тепер треба тікати від цих копів. Так, сюди. Може, так від них відірвуся. Що мені прям вдалося від них відірватися. Сюди.
Когда объект видели в последний раз, он ехал на юг.
А ось і чудово.
Начинай.
Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!